У столичній підземці знову трагедія. Загинула людина. Ймовірна причина надзвичайної події – жага до адреналіну. За попередньою інформацією, молодий чоловік вирішив проїхатись на даху, не втримався та впав на колії. На жаль, це далеко не перша надзвичайна подія із так званими зачеперами. І сьогодні це новина номер один в інтернеті за даними компанії Ті Ен Ес Україна.
За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Знову безглузда смерть на коліях. Вночі у Києві на перегоні між станціями метро Лівобережна і Дарниця загинув чоловік. двадцятип'ятирічний так званий зачепер заліз на дах потягу метро і хотів проїхатися, проте зірвався і загинув. Про подію лаконічно повідомили на офіційній сторінці столичного метрополітену.
Сьогодні о пів на першу ночі перегін Лівобережна Дарниця, зачепер на даху поїзда. Летально. Закликаємо пасажирів не порушувати правила поведінки в метрополітені та цінувати своє життя.
Заклики від працівників метрополітену та залізниці зрозумілі, адже трагічні випадки, коли при авантюрному бажанні проїхатися, зачепившись за потяг чи при спробі зробити ефектне селфі на даху вагона травмувалися чи гинули люди, на жаль, не рідкість. Місяць тому, двадцять восьмого травня, знову ж таки між цими двома станціями стався аналогічний випадок. Тоді також зірвалася з даху потягу і загинула людина. А на початку травня при спробі зробити ефектне фото на даху вагона вантажного потягу у Києві від удару струму загинув молодий хлопець. Ще один отримав страшні опіки.
Они лезут, не понимая самого простейшего, что двадцать семь и пять э, киловатт над головой, это, вы же понимаете, что убьет сразу человека, кило, киловольт двадцать семь с половиной тысяч. Банально э, безграмотность простейшая. В школе никто это не доводит людям. Это же получается уже не первый случай вот таких. Они лезут, видят, что такие же ребята, как они, гибнут, все равно в интернете вот эта хрень, которая периодически появляется, насмотрелись, друг перед другом пытаются. Вот я тоже смогу, ничего страшного там не бывает.
Тим часом смерть молодого хлопця в метро поки кваліфікували за статтею «Умисне вбивство». Розслідування трагедії триває.